Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І у нас починається новий тиждень, у нас понеділок, і ще у нас січень місяць, і, як зазвичай, у нас карта дня. Вибираємо кожний свою карту. У нас вже в неділю є карта дня, тому можете дивитися і в неділю теж так зранку. І так, за київським часом о 7 годині. І так, дивимося, що чекає вас сьогодні і, можливо, якісь підказочки вам. Тут у вас іде карта зірка. Зірка говорить нам про якісь, ну як би це сказати, медійні справи, якусь інформацію, якусь надію. Можливо, дійсно у вас сьогодні з'явиться якась надія на якесь майбутнє, на якісь перспективи. Це карта взагалі-то не є така дуже близька і тепла, це віддалена карта, така трохи далеко. Колись, можливо, я зроблю це-то і це-то. Це, знаєте, більш мрійлива карта, але не якась така, яка говорить про плани. Ця карта про плани не говорить, більше про мрії, більше про надію, а може так, а може так, але ніякої конкретики. Тому порада цієї карти: робіть собі плани, тим більше сьогодні понеділок, робіть плани на тиждень, на місяць, на рік і намагайтеся писати свої цілі так само, тому що це карта така, знаєте, ну, якась поверхова, скажімо так. Вона дає надію, але цю надію потрібно підкріплювати чимось. Карта номер 2. Тут у нас іде, як вона називається, вежа. Тобто щось розвалюється, щось розрушається. Звичайно, ця карта може говорити і про якісь прильоти. Можливо, ви щось почуєте, побачите, якусь аварію, щось таке. Це просто, знаєте, не обов'язково, що ви будете задіяні, ви просто можете стати очевидцем чогось. Розрушаються ваші стереотипи, до речі. Це коли ви були переконані в чомусь, і тут у вас це все розрушилося. Це така, знаєте, не дуже приємне відчуття. Це і, до речі, може бути і звільненням. Звільненням від шлюбу, звільненням від якихось обязаностей, обов'язків. Наприклад, ви зобов'язалися комусь щось зробити. Тут вас вже звільнили. Ви нікому нічого не винні, ви нікому нічого не должны. От якось так.
Це, в принципі, карта, ну як сказати, немає хороших, немає поганих карт. Кожну карту, як би сказати, як ви... Це те саме, що ніж, так? Візьмемо ніж, він поганий чи він хороший? Це ви не можете сказати. Ніж не може бути поганим чи хорошим. Це тільки залежить від тієї людини, яка його тримає. Тому у вас у руках є якась ситуація. Як ви нею скористаєтесь, залежить від вас. Це якесь блискавичне прозріння, до речі, так само. Розрушаються старі стереотипи, ті, які були, наприклад, на брехні побудовані. Тому що перед цим була карта диявол. Звільнення від чогось. Бажаю вам всього найкращого. Карта номер 3. Тут у нас 20-й аркан, тобто страшний суд. Це прозріння, це конкретне прозріння. Це коли людина настільки міняється, кардинально міняється, що деякі кажуть: ой, ти змінилася, ой, ти змінився, ти не та, що була. До речі, мені, відверто вам скажу, не дуже подобаються ці карти. Це дійсно можуть бути якісь прильоти. Ось, десь попала якась пожежа, як щось зірвалося, щось ось так. Але, з другого боку, це карта кармічна. 20-й аркан – це кармічна карта. Тобто сьогодні може прийти карма. Карма – це не завжди щось страшне. Карма – це тільки той бумеранг, який повертається. Ви можете, як би це сказати, якась ситуація, тобто людина дасть про себе знати, яку ви 100 років не чули, не бачили. Ну, це я вже так перебільшую, але, можливо, ви давно не бачили, не чули нічого. Це, знаєте, навіть у когось, можливо, були пропавші безвісти. Ця карта може говорити, що людина з'явилася, чи жива, чи мертва, я не можу тут сказати, тому що ця карта все ж таки болюча, вона не є така ж дуже, але звільнення, воно, як то кажуть, звільнення, освобождення, так, від чогось, від якихось стереотипів, воно звільняє і полегшує. Тобто тут якийсь полегшений стан, розумієте? Якась новина, яка вам полегшить все. Ну, мені не подобається, що це з понеділка такі не дуже добрі карти йдуть, але давайте будемо думати все рівно позитивно. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!